Як правильно діяти при виявленні небезпечних предметів та про заборону використання піротехніки розповіли мешканцям Тернополя працівники поліції та управління служби надзвичайних ситуацій під час спільного профілактичного заходу.
Представники патрульної поліції нагадують громадянам та гостям нашого міста про дотримання правил дорожнього руху. Спеціалісти з Де Ес Ен Ес розповідають про заборону та обмеження використання піротехнічних засобів, вибухотехніки розповідають населенню про вибухонебезпечні предмети і який алгоритм дій при виявленні таких предметів.
Інспектори патрульної поліції разом з вибухотехніками, рятувальниками надавали детальний порядок дій при виявленні підозрілих предметів та заходи безпеки у випадку такої знахідки. Вони демонстрували, як виглядають різні вибухові пристрої, де можуть встановлюватися та яку небезпеку приховують. Ювенальні поліцейські нагадали юним тернополянам про неухильне дотримання правил дорожнього руху, необхідність використання світловідбиваючих елементів на одязі та інші правила безпечної поведінки на вулиці і в побуті.
Особлива увага звертається на темну пору доби, щоб діти ходили з світловідбиваючими браслетами, переходили дорогу в відповідних та відведених місцях на пішохідних переходах, де є світлофори, були уважними.
Діткам ініціатори заходу роздавали флікери, а тернополянам та гостям міста різні листівки застереження. Вони дякували правоохоронцям за важливу та корисну інформацію.
Дуже важливо попередити, і коли ми інформовані, то ми озброєні свого роду. Тому я думаю, що це, можливо, не одне життя буде порятоване.